Почалось руйнування, і спочатку там і в особистому житті щось пішло не так, і в роботі вона мені вже і не подобалась, і важко. Я взагалі хотіла звідти втекти, тому я ніяк не могла оце знайти цю золоту середину. І мені вже не хотілося ні посад ніяких, ні підвищень, ні грошей, абсолютно нічого. І я почала якби там, да, відслідковувати, де я можу цей стан відловити. Вже тоді я практикувала різні види аскези, не усвідомлюючи. Я могла взяти, наприклад, за місяць до початку пасхального посту відмову від продуктів тваринного походження і закінчити свій піст через півроку. Ну, а якщо в мене запитували, там, чому ти щось не їси, тому що, ну, тоді було це якби не дуже прийнятно, там, не пити алкоголь, не їсти м'ясо. Я говорила, там, я пощусь. Ніколи я не впивалась до такого, знаєш, там, страшенного якогось там стану. І в якийсь момент зі мною стався цей самий момент, <laughs> стан цей такого алкогольного сп'яніння. І я коли на себе подивилася вранці в дзеркало, я зрозуміла, що я так виглядати не маю права. Моє тіло просто, ну, заслуговує на краще. І це був такий переломний момент, коли я відмовилась від алкоголю повністю.